Привіт, друзі! Попри блекаут, виходимо в ефір. Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні провідник хроніки Акаші ЯрославЦиганій. Ярославе, я тебе радий бачити. Привіт.
Вітаю, Мирослав, також радий бачити, вітаю глядачів.
Да, сподіваюся, всіх сьогодні гарний день, всі в гуморі. Як би там не було, попри, знаєш, такі блекаути, добре, що ми виходимо в ефір, що ми, знаєш, розповідаємо якусь зараз інформацію, якось підтримуємо наших глядачів, бо всім зараз важко. Ти знаєш, Ярослав, перше питання, яке хочу тобі поставити, у нас тут є заява з Росії, що вони буцімто готові до продовження стамбульських перемовин. Як ти бачиш, для чого знову на Росії заговорили про ці стамбульські перемовини? Що вони хочуть?
Вони зараз відчувають певну якби силу, певний пріоритет, перевагу певну, ну вони так це відчувають. І вважають, що зараз у них є більше шансів отримати кроків в бік їх вимог зі сторони України, ніж це було раніше. Тому зараз це така ще одна спроба протиснути свої інтереси і отримати те, що хотілося раніше.
Чи ти бачиш, що насправді стамбульські перемовини буде відновлено?
50 на 50. Зараз це ще до кінця не вирішено. Немає однозначної інформації. Прямо от відповідь така, що так, ні, так, ні, так, ні йде.
Ну, цікавий факт, що секретар РНБО Рустем Умєров прямо зараз перебуває в Стамбулі, в Туреччині. Офіційно стверджується для того, аби розблокувати обміни полоненими з Російською Федерацією. Бо тут справді є дуже великі проблеми, бо давно не проводилися ці обміни. Чи так це насправді? І якщо ще якісь є причини, для чого він там в Стамбулі, то може розкажеш, якщо ти бачиш, якщо ти знаєш.
Так, обмін полоненими – це зараз дуже актуальна тема, як для України, так і для Росії. І зараз багато чого робиться, багато дій для того, щоб цей процес почав рухатись, тому що в цьому є велика потреба, і це має велике значення для обох сторін. І найближчим часом має відбутись цей обмін, має відбутись повернення українських військових в Україну.
Все-таки дасть результат. Чи є ще якісь причини, чому Умєров там? Бо цікавий факт, знаєш, що от паралельно Росія каже про ці стамбульські перемовини, і там Умєров. Чи може там іти мова про ще якісь там, про закінчення війни, про якісь там умови попередні?
Ну, якісь значні, цей візит, він не пов'язаний ні з якими значними подіями, які можуть якось відобразитись на житті України і українців, на долі України. Тобто там є певні політичні питання, але вони не пов'язані з Україною.
Вчора пабліки всі розганяли цю новину, і давай її з тобою детально подивимося про те, що Росія хоче захопити Україну в три етапи, і що 26-й рік буде вирішальним. Це все почалося з того, що там популярний американський журнал Foreign Affairs, здається, називається, він там опублікував ці от три етапи. От за першим етапом Путін хоче утримати анексовані області і, більше того, навіть захопити Харків, Миколаїв та Одесу, відрізавши Україну від Чорного моря. Чи бачиш, що цей перший етап може бути реалізований?
Ні, в такому вигляді, як ти озвучив, ні, цього не буде.
Другий етап – економічний і політичний тиск на Україну із загрозою нового вторгнення. Тобто зупиняють бойові дії, але типу постійно ця от загроза нависає, постійно вони тиснуть стосовно влади. Тут, я так розумію, теж про заміну йде мова на більш собі лояльну.
Ну, маніпуляції будуть постійно. Це така природа, така політика Росії постійно робити оці провокації, маніпуляції для того, щоб отримувати той результат, який їм потрібен. Тиснути, загрози, це буде постійно відбуватись. Тобто потрібно це сприймати як ну, певну якість, як ми, знаєте, розуміємо, що от є людина, вона буває агресивною. Ми вже всі до цього звикли і не звертаємо на це увагу.
Угу.
Просто близько до цієї людини не підходимо, не підпускаємо її до себе близько і так далі. Така ж сама тут ситуація.
Третій етап, відповідно за яким Росія хоче, щоб Україна увійшла в орбіту, ну, в її орбіту як Білорусь. Чи от можливий такий варіант, що ми будемо як Білорусь?
Ні, ні, такого не буде, і насправді Росія такого і не хоче. На даний момент Росія такого не хоче, і у них нема таких навіть цілей. Їм це не потрібно. Це дуже ресурсозатратно насправді для них, і вони таких цілей зараз собі не ставлять.
Ну, давай розглянемо, от тут знову ж таки згадується, що 2026 буде вирішальним по всім параметрам, і там вони так підводять підсумок в цьому, ну, в статті цього американського журналу, що типу от це той рік, коли війна точно може закінчитися.
26-й рік. Тобто це і так може бути, є, так.
Так і є. Да, багато, багато буде підведено висновків, багато буде певних як результатів у 2026 році, багато буде закінчено якихось початих справ. Причому це буде стосуватись як війни, як України, так і в цілому кожної людини, бо цей рік несе такі якби енергії, які якраз підводять певні висновки того, що було раніше, і відкривають шляхи до чогось нового.
Олександра пише, чи стане легше по світлу, чи купувати станції вже готуватися? Ну, по-перше, вам треба було раніше, пані Олександро, купити станції зарядні. <laughs> Ну, чи стане легше по світлу? Давай отак, от, Ярослав, на це питання відповімо.
Так, стане, і найближчим часом ця ситуація має змінитись на краще, да. Щоб стабілізуватись, да, і щоб з цим вже не було проблем.
Лена питає, Мирослав, запитай, будь ласка, Ярослава наступне. Коли і чи закінчиться мобілізація найближчим часом?
Ну, це буде залежати від того, коли припиняться бойові дії активні. І навіть після цього не одразу закінчиться цей процес, призупиниться. І цей процес взагалі навіть не зупиниться, а він просто трансформується в інший процес. Тобто він вже не буде таким агресивним і буде більш систематизований цей процес. Буде певна система, як це буде відбуватись в майбутньому. І в майбутньому може бути таке, що навіть жінки будуть проходити певну підготовку, не таку, як чоловіки, але також певну військову підготовку.
Ми з тобою говорили про візит Умєрова в Стамбул, і тут наш глядач Андрій питає, чи означає це те, що Умєров поїхав з кінцями? Ну, чому таке питання? Тому що Рустем Умєров також якби згадується в цьому корупційному розслідуванні стосовно розкрадань на енергетиці, що буцімто там на Умєрова тисли, і що на цьому тлі він, типу, як може не повернутися в Україну. Чи це правда, неправда? Ну, давай так, тобто, чи повернеться Умєров в Україну?
У мене таке питання встречне. <laughs> А яка різниця нам? Навіщо це нам? Що ця інформація дасть нам?
Ну, дивися, я розумію так, що він, наприклад, відчує, що йому готують якусь там, знаєш, підозру, грубо кажучи, і на цьому тлі того, що він боїться, він не приїде. Ну, а глядач хоче знати, типу, що якщо він не приїде, то значить він точно корупціонер. Ну, типу, отак от мається на увазі.
У нього є над ним люди, які стоять над ним, яким він підкорюється, і як вони скажуть, так він і буде робити.
І, скоріш за все, він повернеться.
Угу. Ну, такий слухняний виходить.
Ну, у нього не дуже багато вибору просто.
Угу. Так, погнали далі. Військові кажуть, що все може закінчитися трагічно. Очікується обвал правого флангу на Запорізькому напрямку. Там справді зараз біда, росіяни почали просуватися. Що буде на Запорізькому напрямку? Як ти бачиш?
Мені йде інформація, що вони підійдуть максимально близько, але не зможуть захватити якби основу Запорізької області.
Ну, обласний центр, так?
Да.
Мгм.
Але просування буде, да, просування буде. Можливо, деякі з часом, можливо, от по цій саме території, можливо, деякі з цих окупованих територій потім повернуться до України. Будуть вони, бо там не зовсім у них є прям стратегічні плани стосовно Запорізької області. Це як вони просто використовують зараз це для інших цілей. Ось цей прорив, скажімо так, використовують для інших цілей, для того, щоб захватити інші міста. А ось ці території вони потім можуть використовувати для того, щоб, ну, маніпулювати, щоб обміняти на якісь ті території, які їм більш цікаві. От можуть потім також це використовувати таким чином.
Мгм. Ну, все-таки, <laughs> друзі, у нас дуже багато питань, я бачу, по корупції. Я думаю, вам вже ця тема набридла, осточортіла, ну, виявляється, що ні. Знаєш, дуже багато нам зараз пишуть стосовно, ну, давай, добре, глянемо. Колишній міністр енергетики Галущенко, він фігурує в цьому корупційному розслідуванні. Питають, чи має він зв'язок з Кремлем?
Має, ну, має, да, певний зв'язок, але він його як наче не використовує, цей зв'язок. Не знаю, що це означає. От прийшла в такому вигляді інформація, що зв'язок є, але він його не використовує.
Велика Британія частково призупинила обмін розвідданими зі Сполученими Штатами Америки, а все через те, що американці б'ють по човнах з наркотиками в Карибському морі. Про це пише CNN. Давай ми подивимося так. Чи дійсно міг тріснути цей союз між Штатами та Великою Британією? І як це може вплинути на нас? Ну, по суті, це наші два найбільші союзники.
Та ні, там союз не тріснув, там просто йде якийсь як перерозподіл певного впливу. Як це вплине на нас? Ні, на ті плани, які вже є у Британії і Америки стосовно України, ну це ніяк не вплине на Україну. Я такого. Можемо ще якось уточнити, якщо хочеш, можемо по-іншому якось спитати.
Дивися, я просто, знаєш, що мене тут цікавить, чи дійсно Америка та Велика Британія мають одностайну позицію щодо завершення війни в Україні? Бо дуже багато в наш інфопростір вкидується, що в них нібито різні погляди. Що нібито
Не зовсім одностайно.
американці буцімто хочуть, як є, зупинятися, а британці прям щоб воювали, воювали ще дуже-дуже-дуже довго. Ну, знову ж таки, це так пишуть, кажуть, це може будь-хто написати. <laughs> Вот. Не знаю, наскільки це правда.
Ні, мені йде інформація, що британці також хочуть зупинити війну, і ну, вони не хочуть, щоб вони хочуть зупинити цю війну і хочуть зробити Україну таким потужним захисним щитом з цього боку, якби від Росії, якщо говорити про таку військову стратегію. Американці все одно намагаються, до останнього вони будуть намагатися отримати вигоду від того, що відбувається, хоч від завершення, хоч від продовження. У них є план, як отримувати вигоду і від продовження, і від завершення.
Мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю західним медіа сказав, що в Україні можна було б знизити мобілізаційний вік призову до 23 до 22 там років. Зараз у нас 25. А чи бачиш, що так буде? Хоча яку справу до цього має Кличко? Ну, то таке.
Ні, ні, вже не буде.
Так, а для чого Кличко робить таку заяву? Для чого він каже те, за що він не відповідає? Ну, щоб що? Це піар такий? Як ти можеш це описати?
Я не знаю. <laughs>
Ну, дивися, мені здається, що це піар. Бо, по-перше, це дуже звучить цинічно від людини, в якої там діти за кордоном, ну, сини дорослі, причому вже ж. От, ну, якось воно, знаєш, максимально дико це. Як на мене. Не знаю, хай напишуть нам друзі в коментарях. Так, рухаємося далі. Писала нам глядачка: доброго дня, подивіться, будь ласка, мера міста Хмельницький Олександра Симчишина. Чи дійсно він причетний до корупційних схем, зокрема щодо енергетики, відключень світла в місті?
Давайте інше питання, наступне.
Може, я тобі покажу, як він виглядає, чи ти вважаєш, що це занадто прям?
Ну,
Що він прям замішаний?
дивіться, якщо ми будемо перебирати зараз там кожного мера і кожного обласного голову, багато кого ми знайдемо причетними. Знову ж таки, що це нам дасть? <laughs> Ну, якби, який в цьому сенс?
Так, Зеленський в виданню The Guardian сказав, що Росія нападе на іншу європейську країну ще під час війни в Україні. Тут хочеться спитати, чи це дійсно так, і що це може бути? Це на Польщу, це країни Балтії? От як тобі видається?
Що Росія нападе на Європу?
На іншу європейську країну, да, ще під час нашої війни.
Ну, це підтверджує те, що я бачив через хроніки Акаші, да, це підтверджує, що так воно, скоріш за все, і буде. Або одразу після завершення, ну, зупинення війни в Україні, або навіть під час, якісь процеси почнуться під час війни в Україні. Да. В Росії є такі плани, у них є такі плани, да. Тобто у них насправді те, що відбувається в Україні, їх, скажімо так, певні успіхи, вони їх надихають на те, що якщо ми в Україні, там, де українці такі сміливі і потужні, можемо якось просуватись, то в Європі, там, де нас бояться, ми взагалі можемо зайти, і ніхто нам нічого не скаже і не зробить. У них є такий умонастрій. Тому вони можуть зробити, да, можуть зробити цей напад, і Польща – це одна з країн, яка може потрапити під цей удар.
Так. Російський пасажирський літак Іл-62 помітили над Полтавою цього тижня. Такі дані видав ресурс Flight Radar. Потім літак Росії зник з цих радарів над Кропивницьким. Пізніше я бачив, що писали, що нібито це був якийсь збій в цій системі, і насправді ніякого літака не було. Чи дійсно воно так? Як розуміти цю новину?
Угу. Мені йде інформація, що це проводились якісь дослідження, щось перевіряли. Ну от я до кінця не розумію, або дослідження були в тому, що літак пролетів, або дослідження в тому, що дослідження самої цієї системи роботи. Можливо, це сама система дійсно якби перевіряли, як вона працює, наскільки там помітний сигнал буде або непомітний.
Тобто це була якась перевірка, да.
Ну, це не був якийсь там, я не знаю, літак-невидимка <chuckles> Росії над Україною.
Ні, ні. Скоріш за все, ні.
Угу. Пані Ірина питає: доброго дня, а стане Росія коли-небудь безпечною демократичною державою для світу і для України, зокрема? Як довго нам чекати?
Ну, це буде не скоро. Це буде, ну, дуже не скоро, не одне століття.
Ну, зрозуміло.
І це буде тоді, коли Росія буде розділена на різні маленькі якби держави.
Ну, квазідержава, ну, я зрозумів. Угу.
Да.
Тобто саме таке має трапитися, має відбутися цей розпад.
Так. Це вихід.
Саміт Трампа і Путіна в Будапешті затримується, але все одно він відбудеться. Про це сказав прем'єр-міністр Угорщини Орбан. Чи буде він до кінця року? І зрештою, якщо так, то що він нам дасть, якщо буде цей саміт?
Там будуть обговорюватись певні питання стосунків між Росією і Європою.
Угу.
І наскільки Європа готова впроваджувати якісь санкції ще по відношенню до Росії. Росія також буде вносити свої якісь пропозиції, щоб цього не відбулось. Знову ж таки, якісь знову маніпуляції будуть. Ну, глобально, там, як би вони не вирішили, глобально на нас, на нашій ситуації це ніяк не відобразиться. На ситуації в Україні.
Угу. Так, любі друзі в коментарях, не пишіть, будь ласка, таке, що війна ніколи не закінчиться. Ні, вона закінчиться. Все має свій початок і має свій кінець. Ну, правда, бачиш, зараз люди дуже сильно втомилися, вони вже не вірять, що це коли-небудь цей жах скінчиться. Тут просто написала пані Лариса, коли закінчиться. Ну, ми на початку ефіру говорили, що є ймовірність доволі серйозна в 26-му році. Тут головне, що просто все склалося, воно не перегралося. Бо, знаєш, вкотре, скільки я там вже не пишу прогнози, я просто розумію, що це простір варіантів, на превеликий жаль. І інколи може піти все по не тому, що нам хочеться.
Так і є, да. Насправді <clears throat>
Простуда.
Вибачаюсь.
<chuckles>
Да, трошки прихворів. За весь цей час вже було декілька варіантів, коли війна могла б зупинитись. Але потім, знову ж таки, люди і політики все одно мають вплив на цю ситуацію.
Мгм.
І, на жаль, були прийняті такі рішення, які не програвали цей сценарій, коли війна закінчується і це все продовжується. І зараз є також знову назріває ця можливість, що війна може закінчитись до кінця цього року або на початку 2026-го. Дуже велика ймовірність. І все знову ж таки буде залежати, наскільки ми всі зараз скористаємось цією можливістю. Ну, в більшості це залежить, звісно, від керівників держав.
Мгм. Пані Ковальчук питає наступне: чи зможе Європа дати сильну відсіч Росії, коли та таки нападе? Бо дуже часто ми бачимо в інфопросторі закидується те, що Європа не здатна воювати проти Росії сильно, що там одразу в перші там тижні війни, якщо така, на жаль, буде, то вони будуть відступати на великі території. Ну, подібне.
Ні, вони будуть вступати в бій. Це не так, що вони будуть прям здавати території без бою.
Мгм.
От мені йде інформація чомусь стосовно Швеції, що Швеція може приймати активну участь в цьому, як, ну, скажімо так, потужний противник Росії. І, ну, в цілому ні, такого не буде, що прям просто заходьте, ми здаємося, все. Звісно, буде супротив. Ну, так, європейські країни будуть намагатись домовитись. Ну, умовно кажучи, процес перемовин може початись швидше, ніж в нашій ситуації, але все одно вони будуть тримати оборону.
Мгм.
Ну і вони, в принципі, готуються до цього вже. Активно дуже готуються.
Мгм. Дякую, Ярослав. Пані Вікторія, не пишіть, будь ласка, оці от дурниці, що приїжджав прощатися з Херсоном. Ніхто Херсон здавати не буде, він буде під Україною. І оце от забудьте все. Бо ну начитаються інколи наші люди якихось поганих коментарів, хтось там ІПСО накидають. Ну, правда, я розумію, коли там йде мова про якусь корупцію, да, там, ну, а от про, ну, це не пишіть. Так, про Запоріжжя, пані Наталю, ми подивилися на початку ефіру. Скоро будуть тайм-коди. Дякую ще раз, Ярослав, за цей випуск, за ефір, за відповіді на питання. Дорогі друзі, ви були в прямому ефірі на YouTube-каналі Myroslav Solonar. З нами сьогодні був провідник хроніки Акаші ЯрославЦиганій. Долучаємося, будь ласка, до соцмереж пана Ярослава, посилання в описі під цим відео. Ну і на мій канал підписуємося. Бережіть всі себе.
Дякую, Мирослав, до зустрічі.